Російську 155-ту бригаду морської піхоти з Владивостока було розбито включно з командним складом. Росія, мабуть, цілком втратила елітну 155-ту бригаду морської піхоти в боях під Вугледаром. Про це у неділю, 12 лютого, повідомляє Politico з посиланням на представника Сил оборони Таврійського спрямування Олексія Дмитрашковського. Зазначається, що бригаду з Владивостока було розбито включно з командним складом. 155-ту бригаду вже тричі доводилося доукомплектовувати. Перший раз після Ірпеня та Бучі, вдруге – після поразки під Донецьком. А зараз майже всю бригаду знищено під Вугледаром, цитує видання слова Дмитрашковського. За його даними, на цьому напрямі щодня гинули від 150 до 300 російських морпіхів, а також за тиждень було знищено близько 130 одиниць ворожої техніки, зокрема 36 танків. Російський наступ біля міста Вугледар на Донеччині зазнав невдачі. А оприлюднені кадри невдалого штурму викликали нову хвилю критики військового командування Російської Федерації. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни ISW, оприлюдненому напередодні. Блогери вхопилися за ці кадри, щоб почати критикувати російське військове керівництво. Російські блогери стверджують, що командири, які керували атаками 155-ї морської піхотної бригади на Павлівку в листопаді 2022 року, тепер відповідальні за штурм Вугледара. Вони заявляють, що командири продовжують припускатися тих же помилок, які дорого обходяться. Один російський блогер заявив, що командувач східного угруповання військ генерал-лейтенант Рустам Мурадов несе відповідальність за російські тактичні невдачі навколо Вугледара, йдеться у звіті ISW. Аналітики інституту вважають, що російські війська застосовують вкрай дисфункціональну тактику, яка свідчить про те, що 155 бригада морської піхоти, швидше за все, складається з погано підготовлених мобілізованих, ніж про погане командування. Російські блогери, ймовірно, звинуватили російських командирів, щоб применшити той факт, що погана системна підготовка мобілізованих росіян, швидше за все, і надалі призводитиме до подібних тактичних невдач по всій території України. Ймовірно, блогери регулярно звинувачують командирів у відповідальності за тактичні невдачі, щоби загальну відповідальність за військові невдачі в Україні перекласти з російських збройних сил як інституту на окремих осіб, припустили в ISW. Розгром російських військ під Вугледаром підтвердив і російський військовий злочинець, колишній міністр оборони ДНР Ігор Гіркін Стрєлков. Втрачено понад 30 одиниць бронетехніки, розбивку за видами давати не буду, втрати двохсотими, тільки у танкістів, багато десятків.
Морпіхів, спецназівців та мотострільців загинуло ще більше, написав Гіркін у соцмережі. Найбільше він шкодує, що всі ці втрати окупаційних військ виявилися односторонніми, тому що збройні сили країни розстріляли атакуючих, як у тирі, і знову, без особливих зусиль утримали свої позиції в укріпрайоні, який до того вже намагалися навесні і влітку минулого року, також, в лоб, взяти неодноразово.